Всіх вітаю з магазина Сільпо. З'явився анонс акції Супер Середа тільки сьомого нуль першого у всіх магазинах Сільпо. Курчата бока за двадцять чотири дев'яносто, це ціна за сто грам. І зразу вам нагадаю, тут рекламка акцій, які діють на цьому тижні з першого по сьоме включно у всіх магазинах Сільпо. Селянське молоко особливе два і п'ять жиру, ціна за дев'ятсот п'ятдесят грам рівно сорок гривень, мінус тридцять вісім відсотків. Також сьомга і форель слабосолена, шматок сто вісімдесят грам, ціна зі знижкою сто сімдесят дев'ять гривень. Е, Боржомі мінеральна вода сильно газована цілий літр за шістдесят гривень. Джеймсон віскі за нуль п'ять ціна чотириста шістдесят дев'ять гривень. І оцей вершковий сир, е, Новгород-Сіверський смачний, ціна за сто грам тридцять чотири дев'яносто, за кілограм триста сорок дев'ять гривень. Я озвучила ціну з-, із знижкою. Ці акції діють у всіх магазинах Сільпо з першого по сьоме включно. А восьмого я вже буду робити огляд на новенькі акції, які починаються щочетверга. Дякую, що дивитесь. Всім пока.